А може, ти ангел? Одне із значень цього слова – це посланник, тобто той, хто був посланий для якоїсь місії. Взагалі в світі зараз дуже часто ти почуєш цю штуку, що а в чому мій сенс життя, а заради чого я живу, заради роботи, дітей чи допомоги комусь іншому. І тут цікава реальна штука в тому, що в кожного з нас іноді буває своя місія. Можливо, сьогодні ти ангел, посланий для когось, допомогти своїй сім'ї в тяжкий час. Можливо, сьогодні ти ангел для когось на роботі, комусь треба підсказати, допомогти, направити. Можливо, ти ангел для когось, кому важче, ніж тобі. А можливо, ти зараз той, до кого хтось приходить як ангел і допомагає, тому що в тебе зараз тяжкий період і допомога треба саме тобі. Тому в цьому світі все набагато більш цікавіше, ніж ми думаємо. В цьому світі духовного, мабуть, навіть більше, ніж фізичного. Тому треба більше і більше жити іншими цінностями. Не тільки земними, а ще й десь там про щось думати.